Братва, ситуація. Приїхав я до німого, дивіться, в нього вже нове ліжко в хаті стоїть. Купився з Мар'янкою ліжко, коротше.
Ну,
А ну давай тако почни дергатися, чи не буде скрипіло.
Ні, не скрипи.
Нормально?
Ну, ай.
<laughs> Буде скакала.
по-любому, брателло.
Що ви тут зв'язалися?
<laughs> Так, що ми тут, молодіж, зібралися? Коротше, привіз я тільки що німцеве карніз. Зараз буде чіпати карніз. Купив собі то от. Зробив сам собі подарунок, коротше, німець. Купив собі в Дніпро М таку от дрельку, блін. І це о.
І зараз буду робити.
Зараз буде чіпати. Буде.
Докажу, що я мужик, я не фуфіл якийсь.
Зараз посміємося.
Докажеш?
Конечно, старий, але що почнемо?
Коротше, слідкуйте, кавалерка, буде весело, ставте вогники. Коротше, власник хати олень і вся хата в оленях. <laughs>
Коротше, що перше ми робимо? Приміряємо дюбель до сверла.
Старий, я взагалі слідкую, як ти то будеш робити. Ти маєш доказати, що ти є мужик, правильно?
Так.
То все, давай доказуй.
Та чекай.
Твоя кохана дивиться на тебе.
Спостерігаємо, будемо сміятися.
Так. Так що давай.
Наблюдати.
Я собі зразу уявляю, що тут буде молодіж. Перший раз в житті дрельку в руки бере.
Я мушу перевірити сверло до дюбеля. О, дюбель до того.
Чуєш, давай так, щоб ми зараз до 12 вечора не крутили.
Чекайте, не спішіть мене.
Ти тормоз, я навіть не знаю, куди за що сі брати.
Рулетку дай.
Пів години вже з рулеткою ходив.
Ти рулетка.
Поміряти.
Поміряти.
Поміряю.
Відстань звідси до.
Тормоз. Тіп, ти що навіть дрельку береш в руки?
Так.
Та вона зараз може по очах.
Чекай, Назік, почекай.
Ти шуваний.
Тихо.
Вже бо може старий.
Назік, поможи хоча б як переключити сверла на... Ну, з шуруповера на сверло. То у нас є сверло.
О, диви. Щось вилізло, що?
Біта що? І сверло треба. Мар'яна, а, до Мар'яна нема. Сверло, біта.
Я не можу, кавалерка. Той рукожоп зараз буде до 12 крутив.
То підскажіть.
Я казав, взагалі 2 хвилини будеш то закручувати.
Мені треба просто все підмалювати, я зараз зроблю.
Підсосати тобі треба.
Зараз я розкручу біту і зараз піде.
Я, коротше, кавалерка, то надовго. Йо, давай малюй, кресли там.
Чекай, сука.
Если.
Мар'яна!
Що ти робиш?
Почекай.
Дивись, яку Мар'яна сраку виїла.
Та чекай, ну стій.
Ну що?
О, о, малюй.
То я розумію, дівка, ні? На салі, на молодці.
Малюй. Тільки карніз не помалюй.
І казав, що буде 5 хвилин ставити той карніз.
Не знаю. А, є там що.
Вірняк буде 2 години.
Чекай.
Так, Ліза Софія робити, бо той не може.
Дай сам не може.
Так.
Чорт.
Чуєш, та там я зараз вийду.
Вийдеш на балкон.
Куди вийдеш?
На балкон.
Ну, тримай.
Є там чи ні?
Є.
Чуєш? Мене таке враження, що мама піддала дрельку.
Бля, я тепер що робити? Я казав, що я вчіплю.
Ти казав, що ти за 2 хвилини вчіпиш.
Мовчи вже, мовчи, будь ласка, мовчи. То ми, чекай, то вперед, а то йде назад.
Ти казав, що там нема що вчіпати.
То Мар'яна би скоріше вчепила, ні, Мар'яна?
Ну. А що зараз то і буде вчіпати?
Мар'яна, Мар'яна вже. Чуєш, куди ти там?
Ти добре ще розбирав з нею?
Та бо то нова дрелька, треба розібратися. Я боюсь. Чекай, може з тої почнемо.
По черзі давай. Але рівно в дирочку.
Ти силу приклади до верху.
Та, ти маєш тиснути догори. Ти що, дурак? Та тримай нормально.
Ти боком поставив.
Та ти рівно тримай, бо ти зараз боком.
Візьми в другу руку пістолет.
Та помовч.
Як він тримає ту дрельку.
Та тихо, Мар'яна, не смійся.
Ну такий майстер в хаті.
Все, чи ще треба?
Ти що? Ти тільки ж.
Та візьми суперклей та й приклей.
Та рівно тримай, рівно.
Та блядь, та що рівно, Назік, ну як рівно?
Та вона боком йде.
Хай йде.
Ти біл.
Як ти до арматури дійдеш, то током.
В натурі, Назік?
Ну, то я думаю, що та. Арматура йде, вся електрика йде по всій хаті.
Треба якесь заземлення.
Що ви ржати, підскажи, Назік.
Не резинові тапки.
Я думаю, що тобі треба взяти рукавиці резинові, по-перше.
Почекай.
І тапки.
Рівно?
Майже.
Господи, помилуй.
Давай. Догори ти. Давай, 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 догори.
Болото є. Є та арматура в натурі є.
І що ти б зробив?
Дюбель. Сюди.
А де що натурі током?
Все, отако буде нормально. Назік.
Ти що ти?
Ну та зігнем трохи, ну куди лізти?
Так і в житті теж. З'їдав дружики.
Що ти?
Вже темна ніч, воно далі там стоїть над тим карнізом. Та чіпай давай!
Четверта де. Болить рука може. На.
Давай, давай, давай! Давай! Ну!
Та я не йде вже.
Та давай!
Та почекай секунду, Назік.
Чекай,
Мар'яна, дай ще один дубль.
Візьми собі.
каже дубль.
Дай. Я орієнтувався, бля.
Дівки вже, бляха, фіранки того чіпають.
Бля.
Ну то й далі мучить ті дюрки.
Я тільки на...
Кі такі в роботі. Давай, давай, брат, давай! Рівно тримай!
Та не йде воно там.
Кавалерка, поки пішли на перекур, кіт живий, вирішив настяти. То мокре. Ну покажи.
Штори хоч.
Дивись, настяв на ковдру кіт.
Що?
Забирай, забирай.
Там всі ті штуки, блядь, в мене руки грязні.
Тільки поставили, що.
Зараз ще то сверлити 4. Нова ковдра.
Вже обіцяно.
Ти так боявся якраз того.
Я казав, що він насає.
Мусив помітити.
Скільки нас? 5 хвилин не було, да?
Навіть менше.
Вона вже настяв, блін.
Матрас же теж мокрий.
Та матрас що мав бути мокрий?
Фу, я в шоці.
І ковдра вже мокра?
Та вже що мокре, старий?
Вона не встигла пропитатися ж.
Вже все, вже постіль міняй.
<laughs> Ще на ній не спали, вже треба міняти.
Вперся в груди, що він мужик.
Хто він є?
Та чорт.
<laughs>
Ну покажи, що ти не чорт!
Де ти попробуй? На, йди!
От покажи, що ти
Де ти?
От докажи, що ти не чорт, докажи.
мужик. От зараз давай тако, засікаємо хвилину, чи ти заб'єш.
Давай, давай, хвилина пішла.
Та стоїмо на місці, бо там арматура! Де?
Ну ти плуг.
Значить, ти чорт?
Добре!
Значить, ти чорт?
Добре, я чорт, йди попробуй, ти там сидиш собі трошки.
Чуєш, а хто мужик в хаті?
Де зроби?
Хто мужик в хаті? Я? Я мужик, да?
Тепер може арматура там є.
Кожна дирка арматура.
Лялька поваж.
Скільки кілограм? Два?
Ну, поваж собі.
Давай.
Та як твоя нога десь. Не гоню, лиши дрельки, та лиши, я тебе в натурі. Їбався інструментом в натурі, скажи, хай не шуткує інструментом. Та ти не бався інструментом! Поклади. Все, 5 хвилин і робимо. Чекай, бо дирка не та.
В смислі не там.
Бачиш, де дирка? Та блін, ну почекай, так?
А тут теж дирка не підходить.
Реально?
Так. Дай, зараз дай попаду в дирку. О, от тут дирка.
І що?
Ну всюди підходить.
От тут дирка.
Він просто косо закрутив.
А що? І
І що?
І тут теж не підходить дирки.
що робити? Коротше, сам ти карніз.
<laughs> Що, без карніза будеш?
Ні.